Привіт, любі дорогі близнюки! Це підказки ангелів на листопад 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися і який зараз моральний стан у вашої пари. Також витягнемо карту для людей, які у пошуках своєї половинки, які шанси приготував для вас листопад. Також розглянемо фінансову сферу, чого очікувати, чого остерігатися у фінансах, у фінансовій сфері в листопаді, що приготували для вас вищі сили, які підказки. І також подивимося карту на пошук роботи. Хто в пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси знайти роботу в листопаді для тих, хто в пошуку. І запитаємося у вищих сил підказку, чого очікувати по роботі, чого остерігатися, які зміни йдуть. І так, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – це стосунки. І так, яка зараз панує атмосфера, який моральний стан у вашого партнера і між вами також. Це для людей, які у стосунках. І, дорогесенькі, хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях, що вам відгукнулося. Мені завжди приємно читати ваші коментарі, і я відповідаю на кожен коментар. Дякую вам, дорогенькі. І так, який моральний стан у вашої пари? Дивимося. Є якась ідея, ви горите якоюсь ідеєю зараз. Дивимося, чи підтримує ваш партнер цю вашу ідею, яка зараз ситуація. Партнер поки що не дуже згідний з вашою ідеєю, він тримає свою позицію. Ваш партнер іншої трошки думки, але він розуміє, що все буде так, як має бути. Дивимося ще. А людина з минулого прийде у ваше життя і трошечки нарушить ваш повсякденний ритм життя. А щось з минулого винирне. Дивимося, що якась рутина, якісь плітки, можливо, щось буде роїтися між вами. А також будуть якісь такі нові ідеї, нові люди йдуть у ваше життя, які порушать ваш спокій, щось зіб'є вас з пантелику. Так, дивимося, чого остерігатися тут в цій ситуації, що це за людина з минулого. Так, ой, Королева, королева жезлів. Так, про що ця королева йде до ваше життя? Королева і щось не по плану піде, щось буде таке руйнуватися. І тут важливо звернути на свої емоції, тому що тут як блискавка вдаряє, як грім серед ясного неба, руйнує ваші якісь плани, ваші думки. І сама важлива підказка – тримати себе в руках. Тому що насправді вам нашкодити ніхто не може, ви можете нашкодити тільки самі собі. Будьте обережні зі своїми словами, зі своїми думками, а навіть якщо думаєте, то не все говоріть, тому що можна собі нашкодити, ви будете такі сильно вражені. І справді чаші нічого ніхто не зруйнує вашого щастя. Тут карта щастя, карта успіху, карта миру, весілля, і все-все у вас буде добре. Все так, як це здійснення вашого бажання. Трішки терпіння, мудрості проявити, і все буде добре. Голуб миру, вищі сили на вашому боці, вас підтримують, і все буде прекрасно. Головне вам не здаватися, не опускатися до якихось істерик, не опускатися до якогось такого рівня, до таких низьких вібрацій, щось вияснювати, щось вишукувати, тримайте себе в руках, проявіть мудрість, і у вас все буде те, що ви маєте, і ви ще й примножите. Так, давайте витягнемо карту на те, що для людей, які в пошуку своєї половинки. Що ж приготував для вас листопад? Які шанси є зустріти свою другу половинку? Кохання, карта закохані. Це чудова карта, карта побачень, зустрічей. Хтось вам напише, вас запросять на побачення однозначно, буде з ким і переписуватися, і на побачення ходити. І дивіться, це чудова карта, і тут один є мінус, що, можливо, тут може бути ще, давайте візьмемо підказочку, шанси є, але є одно але. Але тут уже розсіялися всі але, тому що дві карти кохання. Це уже підтвердження того, що листопад приготував для вас сюрприз, зустріч, побачення. Ну, серце ваше буде битися однозначно пришвидшено. Так що, <laughs> хай вам щастить, не сидіть вдома. Так, і наступна сфера вашого життя, вернемо карти в колоду, це фінансова сфера, дуже важлива сфера, тому що фінанси дорівнює життя на землі.
Фінанси – це життя на землі. І дивимося, що приготував, яка енергія пануватиме у вас, на що звернути увагу, чого приємного очікувати. Так, четвірка – стабільність, переїзд, можливо, покупка навіть житла, покупка житла, завершення ремонту, переїзд в іншу квартиру, в інший будинок, як і покращення житлових умов однозначно. Це також і здача в оренду, і якщо ви дотепер не могли здати, здасте в оренду, або ви шукали житло, і є всі шанси знайти те, яке ви хотіли. Четвірка, карта стабільності, також це карта покращення житлових умов і це карта спадщини. Щось може прояснитися, що, можливо, вам хтось і подарить, перепише квартиру. Фінансова сторона і житлова сторона чудова. Так, що далі? Чого остерігатися? Чого остерігатися? Двійка. Двійка жезлів. Остерігатися, у вас є якийсь такий план, ви щось хочете, горите з тим планом, і давайте дивитися, тому що тут двійка – це завжди двоє людей, якась колаборація, хтось вам щось може пропонувати, якась ідея. Ви можете горіти цією ідеєю, це про фінанси. Давайте дивитися, про що це. Ну, тут якась іде така любовна історія, але у фінансах це означає про якусь колаборацію. Знову двійка, знову пара, можливо, якась колаборація. Дивимося, просування вперед. Ця колаборація, це злиття буде вам на користь. І однозначно так. Тобто якісь шанси у фінансах, примножити свої фінанси, вам відкриються якісь можливості. Буде якийсь шанс примножити свої можливості за рахунок колаборації з якоюсь іншою компанією, чи розширення вашої компанії, збільшення фінансів іде, збільшення фінансових потоків іде у ваше життя. Так, дивимося далі. Загальний фінансовий стан буде стабільний, хороший. І єдине, що треба буде чітко відстежувати і аналізувати все, що вам будуть пропонувати. Тут карта такого протистояння, це не про протистояння, а про те, що треба буде перепровіряти все, чіткість, документацію, все-все-все тут не опустити ні жодного моменту. Все перепровірити, усьому впевнитися. Так.
Дивимося далі. Третя сфера вашого життя – це є робота. Яка атмосфера панує у вас на роботі, в колективі, чого чекати, чого очікувати і чого остерігатися. Дивимося. І витягнемо потім карту ще для людей, які в пошуку роботи, які шанси є знайти. І так, яка атмосфера зараз панує в колективі вашому? А зараз є якісь незрозумілі ситуації, якась трошечки є паніка, страх у вашому колективі. Дивимося, чому і із-за чого, очі зав'язані, є якісь перешкоди. Є якісь перешкоди, більш це фінансові перешкоди, але все вирішиться, тому що десятка пентаклів, якщо нема зараз грошей, ще щось вкласти, чи, можливо, ви вклалися забагато, гроші прийдуть. Є прекрасна карта десятка пентаклів, це як збір урожаю. Тобто зараз, можливо, є якась скрута, але ця скрута розрішиться добре. Скрута в роботі, а можливо, якщо не було клієнтів, то зараз вони появляться, все буде добре. Якщо ви десь вам заборгували якісь гроші, то гроші вернуть. Все стане на свої місця і відкриються навіть якісь нові можливості. Карта чаш кубків – це можливість, це повна чаша. Всесвіт приготував вам повну чашу можливостей. Так, це карта номер 1. І це про можливості. Якісь можливості ще перед вами відкриються. Чого тут, можливо, треба остерігатися? Дивимося. Буде все стабільно, буде все спокійно, стабільність, не кипішувати, спокійно працювати. І десятка чаш – це також дуже хороша, взагалі хороша карта буде по роботі, хороші карти йдуть. Хоча на початку була якась невеличка криза, але далі підуть і клієнти, все буде добре. І гроші будуть, і дохід буде, і атмосфера в загальному у вас в колективі буде добра. І <clears throat> це навіть і розширення, можливо, будете брати ще людей, розширювати свій колектив. Так, чудова карта. І також дивимося на те для людей, які в пошуку роботи. Які варіанти приготував вам листопад, що вам очікувати. Буде якісь два шляхи, у вас будуть вибір, у вас буде вибір, життя поставить вас перед вибором. Маєте зараз якісь страхи, тому що це ще і карта страху, і карта вибору, а вибір робити завжди страшно, важко.
Але от доля вас поставить перед вибором. Якщо ви шукали роботу і ніхто не відписував, ніхто нічого не пропонував, то зараз вам запропонують і запропонують зразу два варіанти, і вам буде важко вибрати. Страшно. Так, дивимося підказочки. Що тут? На цю карту двійку мечів хочу витягнути підказочку, дивимося. І це буде як, треба буде приймати рішення, якось як грім з ясного неба. Вам треба буде дуже різко приймати рішення вже, бігом, моментально. Це як блискавично прийняти треба буде рішення, тому буде дуже страшно. І так, дивимося ще підказочку. Дев'ятка жезлів – це коли ви є досвідчена вже людина, ви людина з досвідом, ви вже людина з надбаннями. І тому вам треба буде, можливо, ще щось підучити. Якийсь один із варіантів, можливо, варіант кращий, але треба ще щось підучитися. Так. І ви будете зважувати. Двійка пентаклів – це зважування, це знову два шляхи. Зважування. І пам'ятайте, тут про цінності. Двійка пентаклів – це ще і про цінності. Як вибрати правильно вибір, як не помилитися. Вам це буде дуже важливо, щоб не помилитися, щоб вибрати правильний вибір. Так. Але шанс на роботу, питання з роботою, є всі шанси, що питання з роботою у вас в листопаді вирішиться. Буде все залежати від вас. І пам'ятайте, що який би ви варіант не вибрали, такий варіант буде правильний. Хоча завжди, який би ми вибір не робили, ми завжди будемо вагатися. От якщо би я вибрав, це було би краще. Насправді і там, і там одинаково, тому що який би ми вибір не зробили, це завжди треба буде чогось досягати, працювати, і буде важко привикати, робити щось, і завжди будемо жаліти, а може би там я нічого не робив. Ну, треба пам'ятати, що гроші за дурно ніхто не платить, працювати треба всюди. Просто вибирайте по душі, вибирайте по своїх бажаннях. Не малюйте собі якісь такі дуже, не сидіть в розових окулярах. Я ще знаю таку практику, як от зробити вибір правильно. Задавайте собі запитання і відчувайте своє тіло. Наше тіло нам ніколи не бреше. Як ви відчуваєте, як зробити правильно вибір, коли дуже важко і хочеться завжди когось запитати, щоб хтось за вас зробив вибір. Не робіть цієї помилки, не питайте нікого, питайте себе, задавайте собі запитання, проговорюйте.
Сядьте наодинці і проговорюйте ті слова. Якщо я піду там в таку-то компанію робити, то-то, і слухайте своє тіло. Наше тіло ніколи не бреше. Якщо воно при тих словах, які ви будете говорити, буде зажиматися, ставати меншим таким, і ви розумієте, що тіло зажимається, задавайте друге запитання, якщо то-то, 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 і слухайте своє тіло. Якщо тіло навпаки розслабляється і так наповнюється, значить це і є те, що вам потрібно. Коли тіло зажимається, значить це не той варіант, який вам потрібний, а коли йде в таке розширення, хоч дійсно теж страшно, але все рівно таке щось, так, да, вартує навіть і піднапрягтися, але я туди хочу. Таке, щоб було таке, ах, страшно, але ах, хочу. Так, і ще витягнемо карту. Ділюся з вами такою практикою, як правильно вибирати, як слухати своє тіло. І так, тому що зовні кожен говорить про себе, про свої якісь страхи, про свої переживання, але це не про вас, у вас може бути зовсім інше. Тому вирішуйте завжди самі. І так, загальна енергія листопада місяця, яка буде панувати. І тут рицар жезлів, це просування вперед, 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 вперед. І буде підтримка, і будете горіти, і буде енергія, і будуть люди, які вас підтримують. Це рух вперед. Однозначно листопад просуватиме вас вперед, вперед, вперед. А дуже швидко, на великій швидкості ви будете приймати рішення, кудись бігти, щось робити. Це чудова енергія вогню. І у вас буде на все сила, і на все буде багато енергії і радості. А я вас люблю, обіймаю і бажаю вам успіху, радості, і нехай вам щастить завжди і усьому. До зустрічі, дорогенькі!